Привітик, друзі! І сьогодні ви проведете зі мною shopping day. Я поміряла багато речей, але свої покупочки покажу трошки пізніше. В Сінсей і Вайкікі мені нічого не сподобалось, а ось в Зарі я знайшла багато класних речей. Доброго раночку! У нас вже другий день шопінгу. Давайте сьогодні я вам покажу, що я купила в Т Р Ц Республіка та свою посилочку з Temu. Я забрала їх вчора вечором, але вчора ввечері в нас не було світла, і я так втомилась, що давайте розпакуємо сьогодні. Давайте почнемо з unpacking у джинс. Я купила двоє джинс і дві пари штанів. Це такий більш літній варіант, але вони такі класні. Там були на вибір голубі, рожеві, білі. Я обрала рожеві та білі. Зараз покажу, як вони виглядають на мені. Тут дуже приємна тканина. Так, окей, я одягнула, я не знаю, видно вам чи ні. Ось так вони виглядають на мені. Мені дуже подобається. У них дуже приємна тканина, єдине, що вони трошки просвічуються, але тут під низом є підкладка, яка це, це вирішує. Мені подобається, у мене такий прям total white. Ось такі штанці. Мені дуже подобається, вони такі гарні, вони дуже приємні. Я вже уявляю, як буду в них гуляти по морю там десь. Не кажіть мені, що зараз зима. Далі в нас рожеві штани, вони точно такі ж, але іншого кольору. Мені вони подобаються не так сильно, таке відчуття, ніби вони трошки більше по розміру.
Не знаю, але ну білі це прям my one love. Ось такі рожеві, напевно, вони, да, трошки більше по розміру, тому що вони мене і в талії, і довжину, і в ширину виглядають побільше. Але все одно які гарні, так вони ще такі приємні. Давайте перейдемо до джинс. На вигляд вони трошки широкі, але на мені вони сидять класно. Зараз покажу. Ну да, трошки широкі. Але так потрібно, це ж типа модно. Ось такі джинси. Ну, да, вони на виріст. <laughs> З моїм взуттям буде виглядати дуже гарно і якусь ось таку кофточку, ну або футболочку, я думаю, буде класно. Ну що, ось така кофточка. Вона мені дуже подобається, вона на виріст, знову ж таки, вона на мене велика. Я її заправила, щоб вона не виглядала прям дуже великою. Але ось так, мені здається, класно. На мені зараз нові джинси. Я їх теж вам зараз покажу. Ось така кофточка. Взагалі супер-пупер. І ще, до речі, до цього кулончика дуже підходить. А джинси, ну вони вже трошки пом'ялися, але вони мені теж дуже подобаються. Вийшла просто краса. А тепер давайте зроблю розпаковочку посилочки з Temu. Я вчора вже розпакувала більшість товарів, і одне з найголовніших це ось такий чохольчик. Тут написано Good, Good things take time. Things – це щось типу я вважаю. Напевно, там написано хороші думки проходять з часом. Привіт! Привіт! Бусинка моя, а це мій Тьомочка. Знайомтесь, ви вже з ним знайомі. Тьом, познайомся. Також мені приїхали ось такі кліпси для джинс. Насправді це дуже класна штука. Мені кожні джинси в талії, вони дуже великі. Там поміщаються двоє в мене. Також одне з найголовнішого, чого ми саме і замовляли цю посилку, це тому, що мені на лед-лампі ми замовили лед, лед-стрічку ще, напевно, місяці три тому, ще в дві тисячі двадцять п'ятому році. І в дві тисячі двадцять п'ятому році ми вже її повісили. Але вона дуже важка, і тому стільки кріплень, скільки було в наборі, вона не тримає її. Тому нам прийшлося замовити ще. Мені прийшли ось такі штучки, які я вам не покажу. Це щось секретне, що, можливо, ви побачите в моєму телеграм-каналі. Все, на цьому розпаковочка закінчена. Дякую вам велике за перегляд. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. Це дуже мене підтримує, і я буду виставляти відео частіше.
Я вже давно дозняла відео, але я забула вам показати одну кофтиночку в леопардовому принті. Вона просто звичайна кофточка з капюшоном. Мені вона дуже подобається, тому що я давно шукала, ну, так, саму звичайну зіпку. Вау. Просто супер, вона мені дуже подобається. Все, тепер точно па-па.